На Волинь насувається різке похолодання. Уже найближчими днями температура опуститься нижче нуля, тож у домівках масово почнуть вмикати електрообігрівачі, каміни та пічне опалення. Але разом із теплом зростають і ризики. Щороку саме в цей період рятувальники фіксують збільшення кількості пожеж у житловому секторі.
Звертаємось до громадян зараз в цей період бути вкрай обережними з цими засобами і не використовувати саморобних електричних обігрівачів і не доручати нагляд за цими приладами, а також пічним опаленням чи газовими приладами малолітнім дітям, ну, відповідно, не залишати їх вдома наодинці. Це такі причини, які, на жаль, кожного року дуже часто призводять до, до пожеж і навіть до трагічних наслідків.
Аби уникнути біди, фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій наголошують дотримуватися правил безпеки та навчити їх своїх дітей. Рятувальники нагадують, дотримання простих правил може врятувати дім, майно та найголовніше – життя.
В період холодів потрібно ще раз перевірити справність як пічного опалення, димоходів на відсутність тріщин і обов'язково провести бесіди з вашими дітьми, навіть дорослими, підлітками, пояснити їм, як діяти на випадок пожежі, як телефонувати, що це номер сто один, на нього можна набирати як з мобільного, так і з стаціонарного телефону. Ось. І обов'язково знати, де в помешканні є евакуаційний вихід. Відповідно, також бажано квартиру і житловий будинок забезпечити вогнегасником, сертифікованим в Україні.